Вітаю! Я Ярема Альона, я коуч та експерт з бізнесу. Чому з бізнесу? Ну так склалося, що в мене більше 20 років досвіду в бізнесі, 18 років досвіду управління. І я розумію, що бути керівником, а тим більше власником бізнесу непросто. Знаєте, прийнято вважати, що чоловіки не плачуть, а власники бізнесу нічого не бояться. Але насправді в нашому нестабільному світі приймати рішення дуже непросто. А тим більше, коли ти керівник і в тебе за спиною йдуть люди, які в тебе вірять. В такій важливій справі потрібен партнер, а тим більше коуч. Адже коуч – це три в одному. Це і попутник в потязі, з яким можна поговорити і тебе не осудять. Це експерт, який може дати цінну пораду. Це партнер, який допоможе визначити ціль, скласти план і буде поруч на шляху до досягнення цілей. Я коуч. Я працюю з людьми, які прагнуть бути за кермом свого життя, які економлять свій час, цінують свій час. Я коуч, я люблю людей. Я буду рада стати вашим партнером по досягненню цілей.